Вітає вас, шановні пані та панове. Говорить та показує рівне у спорткомплексі рівненської ДСШ номер 4 розпочався. Чернявський, це стартова п'ятірка. Хіта, деякі зміни відбулися. Всі сірий жук. Чернявський грали чимало часу. Ну і про воротаря. Сьогодні... Сьогодні стоїть інший воротар Олександр Кривець, і тим часом Ігор Чернявський на першій хвилині відкриває рахунок. І сценарій чимось подібний до вчорашнього. Вчора теж на першій, ну, принаймні, початок цього сценарію. Гості. І зараз знову на першій хвилині ми вже маємо на табло 0-1. Зараз Володимир Кручок пас на Горпинича. І хороший момент у Романа Горпинича. Е, помилка, мушу її визнати. Такий ляп, я би навіть сказав, щодо автоголу Волянюка. Зараз після цієї атаки поночовний, І 0-2 Євген Сірий. На. Другій хвилині. На жаль, немає на коментаторській місці монітора для повторів. І ще один епізод рятує Ілля Бакінський. Також чесно кажучи, що там придумав Йоган Сірий. Нічого він кращого не придумав ніж пробити прямим ударом, але провів дуже добре. представник тренерського штабу хіта. Теж це підтвердив на прес, після матчої прес-конференції. Тим часом Володимир Поночовний міг. таки тоді розкрився для українського футзалу в тому сезоні. Зараз хороший удар від Кравчука на підборі Маліновський. Олександр Бондар. Володимир Ключок 3 на 2. Зараз може бути вихід. Бондар і пробивав. Чернявський зараз каркас воріть лиш в цій групі фінішує першим. Тим часом Сметаненко. Олександр Сметаненко забиває гол. Цей гол, вже спочатку суддя інформатор назвав інше прізвище. 0-3. вірніше 3-0 в матчі хід Кардинал. Має в своєму активі 16 забитих голів. Протистоянні проти кардинала Жук ще не відзначався, але саме він зараз завдавав, до речі, удар. Не було зрозуміло насправді, від кого м'яч іде. Я думаю, як вирішує арбітр, так і правильно. М'яч на Чернявського. Жук. І хороший був момент. Усі чотири гравці. Хіта на своїй половині, але Бондар там з двома зміг поборотися. І хороший момент, і що там? Що там фіксують судді? Цікаво футболці. Ну, але... але ви, я думаю, все бачили. Навіть не знаю. Як прокомпетува... прокоментувати цей епізод? Прокоментує лише так, що на 33-й хвилині рахунок стає 4-0, забиває Сергій Журба. Волянюк, Горпинич, Басич. Знову Волянюк. І зараз такий після рикошет прота. Стоїть в рамці ворі зараз Роман Горпинич. І що там? Волянюк проти Сухова. Забей! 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 Ну, ще ремети показують. Волянюк. І Ігор Чернявський забиває. П'ятий гол у ворота кардинала. ну Це було паливо пропав. Ризикував кардинал, І природньо, що гра з п'ятим польовим ось може до такого призвести. І, ні, не вбив по порожніх воротах журба. Віддав на партнера Сметаненко. Довго думав Олександр. That you never guess I don't slack, don't lose on your lesson yet when I get to choose.